Приїхав Redmi десять, ось такий досить непоганий стан, чотири тисячі двісті ціна, є легкі такі коцочки, несуттєві. Так, по стану досить непоганий. Type-C роз'ємчик, також роз'єм на наушники три і п'ять окремо. Ось такий по боках. Є відбиточок пальця. Екранчик у гарненькому стані, без різних дефектів. Зараз покажу е- характеристики самого телефона. Працює добре, телефончик літає. Е, Redmi Note десять, сто двадцять вісім гігабайт, дванадцятий Android і чотири гігабайти оперативка і плюс два. Можна підключати ще плюс два. Такс, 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 такс. Тут все розказав, показав. Е, відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. В комплекті до телефону йде Type-C шнурочок. Кому цікаво такий телефон, пишіть мені у повідомлення, відправлю все новою поштою. І додавайтесь в телеграм-канал, ссылочка в шапці профілю.